Пані Лідії, вчора ваша колега і голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець написала на «Українській правді» такий матеріал, який має назву «Чи зможе Тищенко на браслеті управляти схемами на Закарпатті?» І знаємо, що в березні цього року команда журналістів-розслідувачів з «Української правди» з'ясувала, що в останні роки депутат Верховної Ради Микола Тищенко, який з березня 2021 по літо 2022 років очолював Закарпатську обласну організацію партії «Слуга народу», наростив свій бізнес у цьому регіоні. І якраз у середині 22-го року Тищенка зняли з посади через погану начебто репутацію і відтак виключили з парламентської фракції та з партії «Слуга народу». Проте, як пізніше ми неодноразово бачили у засобах масової інформації, Тищенко все ж таки залишив певну свою присутність в регіоні, і якраз про цю присутність ваша колега вчора писала. Отож, якою вона є зараз в Тищенка на Закарпатті, і чи зможе він керувати, чи керує він наразі, що вам відомо, якраз своїми схемами під домашнім арештом?
Так, як ви правильно сказали, що після усіх репутаційних скандалів Миколи Тищенка і зняття його з посади голови Закарпатської організації «Слуги народу», він все ще дійсно продовжує працювати на заході України, починаючи від ведення бізнесу і закінчуючи перевірками доріг. І цікавим кейсом дійсно у його робочих справах є також ремонт школи у Мукачівському районі Закарпаття вартістю понад 267 мільйонів гривень, які здійснюють фірми, які пов'язані безпосередньо з нардепом. Відбудувати школу в СМТ Кольчино планували ще з 2009 року, і після того навіть було декілька невдалих спроб здійснити такі будівельні роботи, аж допоки влада в регіоні не змінилася. А саме в березні 2021 року нардеп Микола Тищенко очолив Закарпатську організацію політичної партії «Слуга народу», після чого будівництво відповідно було поновлено, за що нардепи-мажоритарники дякують команді президента та особисто Тищенку. Переможцем на даному тендері в 2021 році стала така собі будівельна компанія «Адамант», яка часто була субпідрядником у ТОВ «Екобудтрейд». Дану ТОВку пов'язують з колишнім депутатом Київради Денисом Комарницьким після публікації матеріалів жорсткого диска з його комп'ютера. І саме ця фірма отримала від столичної влади мільярдні підряди на Подільсько-Воскресенський міст та розв'язку на вулиці Богатирській. Це одні з найскандальніших об'єктів у Києві. І самі представники ТОВ «Екобудтрейд» вони зазначають про компанію «Адамант» як про одних з їх найкращих будівельників. Про зв'язок Тищенка з Комарницьким та їх спільну схему навколо розкрадання бюджету на будівництві Подільсько-Воскресенського мосту стало відомо саме з матеріалів нардепа Гео Лероса. У жовтні він виклав записи розмов Комарницького з Тищенком, які безпосередньо підтверджують згадану схему.
З початком же повномасштабного вторгнення фінансування та будівництво зупинилося, і договір було розірвано. А вже в 2023 році поточний тендер на школу отримує ТОВ «Гарантбуд», який тісно пов'язаний зі згаданою вже будівельною компанією «Адамант». У них, по-перше, спільний консорціум «Адамант» і «Кінтегро», по-друге, вони виступають субпідрядниками на різних об'єктах один у одного, і по-третє, «Гарантбуд» орендує офіс за сусідньою адресою, де розташовувався «Адамант», що в сукупності підтверджує їх зв'язок. Донедавна також Тищенка часто бачили на Закарпатті, де він обзавівся бізнесом і вирішує свої бізнесові питання, а також зустрічається з керівництвом Мукачівської районної адміністрації. Більше того, Гарантбуд перереєстрували в СМТ Кольчино, де вона й отримала даний багатомільйонний підряд, що може свідчити про домовленості влади з підрядником. Підсумовуючи, скажу, що у своєму телеграм-каналі він часто буває в Закарпатській області та опікується місцевими справами, а враховуючи його зв'язки з Комарницьким, з місцевою владою і вплив на регіональні питання, ми можемо зробити висновок про його причетність до будівництва і цієї школи, зокрема. І ми провели аналіз кошторисів та виявили завищення на цінах на будівельні матеріали в школі на сумі більше ніж 21 мільйон гривень. І в такому випадку, тобто це 21 мільйон лише на школі в селищі на Закарпатті. І це вже не перший публічний розголос щодо дій нардепа. Тому питання про реальну відповідальність Миколи Тищенка залишається відкритим.
Але зараз чи є все-таки шанс, що у зв'язку з тим, що взяли під домашній арешт, і у зв'язку з тим, що увага всього українського суспільства прикута до його справи і його діянь, чи є шанс що ось, зокрема, і ті всі оборудки, які ви згадували, і, зокрема, схеми на Закарпатті, чи вони почнуть бути розслідувані відповідними органами, і чи ми дочекаємося ми притягнення Тищенка до відповідальності?
Звісно, шанси є, проте, на жаль, враховуючи знову-таки всі попередні кейси, які вже були до цього, практика, на жаль, свідчить протилежне.
Ну, а можливо, а що варто тоді змінити, яким чином дійсно мали працювати правоохоронні органи для того, щоб все-таки цю справу не поховати?
Конкретно в даній справі є великий ризик її затягування і в кінцевому рахунку, що її закриють. Але все-таки ми будемо сподіватися на те, що правоохоронні органи будуть дійсно виконувати свої повноваження якісно і в результаті ми отримуємо справедливе рішення.
То, пані Лідія, зважаючи на ось ту інформацію, яку ви нам розповіли в етері, то ми можемо зараз дійти до того висновку, що все-таки навіть під домашнім арештом, навіть із браслетом на нозі Тищенко може і впливає, власне, на бізнеси і далі продовжує створювати свої схеми, контролювати, координувати їх.
Так. Попри усе це, і знову-таки не один уже був випадок, коли піднімався публічний розголос, і все одно він продовжує здійснювати вплив на регіони, і в такому випадку залишається лише сподіватися на те, що будуть прийняті відповідні міри. Навіть от нещодавно за наслідком цього ж кейсу в Дніпрі на Верховній Раді створили петицію про позбавлення повноважень народного депутата Миколи Тищенка, і за добу вона набрала необхідні для розгляду 25 тисяч підписів. Але водночас можливість позбавити його депутатських повноважень залишається наразі лише за умови наявності в діях Миколи Тищенка складу злочину і наявності відповідного вироку суду.
То, на вашу думку, ви згадували про те, що цю справу можуть затягнути, але чи є все-таки якісь можливості, щоб вона вчасно була розслідувана і вчасно потрапила на судовий розгляд?
Звісно, такі можливості є, і знову-таки хочеться підкреслити, що це буде залежати від діяльності безпосередньо ДБР, які розслідують цю справу. Ну і відповідно, як ми бачимо, публічний розголос дійсно сприяє тому, щоб певні заходи вживалися.